Вже рік Микола живе девізом українських десантників «Завжди перші». На його грудях наліпка з написом «Серце під охороною дружини». Під бронею ще одна важлива та дуже особиста річ, але її він покаже мені пізніше. Все це, каже, допомагає йому вижити у найгарячішій точці Донбасу біля Бахмуту.
Подползают в основном ночью. Бывает, что и только начинают идти, кто-то заметил, открыл огонь по противнику. А бывает, что уже прям метров там 30 остается. Подползли, постреляли и спрятались. По-сомалийски стреляют, голову не высовывают.
Микола та його товариші по службі не приховують. Ситуація біля Бахмуту важка, але нещодавно його підрозділ зумів контратакувати противника і відсунути його від важливої траси для постачання міста.
Саме ближче вони були до тієї траси, десь метрів 700, зараз та відстань становить не менше 2 кілометрів, може навіть і більше. Раніше вони завжди пробували лізти зі світанком, а зараз по ночах. От суто навчилися проводити штурмові дії все по ночах.
От сьогоднішня ніч яка була?
Штурмували.
Скільки разів?
Один раз до полуночі і щось пробували після. Вони зазвичай ведуть артпідготовку, дуже сильну артпідготовку, а тоді йде їх піхота. На цьому напрямку, та якби чуть уже менш артпідготовки, я так розумію, що наші хлопці-артилеристи дуже добре працюють.
Поясніть, тобто ведеться контрбатарейна боротьба?
Так.
Радянські самохідні артилерійські установки часто називають в честь якихось квітів. Ось це дуло від 2С1 «Гвоздика», так що називається самохідкою. Стоїть вона в районі Бахмута і працює по російських цілях, які намагаються просунутися в межах цього населеного пункту. Самохідка працює по техніці супротивника, коригується безпілотником. Пари пострілів вистачає, щоби зірвати вихід на вогневі рубежі. Артилеристи кажуть, російські військові останнім часом змінили тактику.
Ну, специфіка війни помінялася. Раніше просто був вогневий вал, зачищалося квадрат за квадратом. Ну, просто от такої посадки, навіть як тут, то там ще літом, весною її вже би не було. Тут вже просто були би стовбури. Зараз вони працюють більш точково. Вони концентрують і силу в одній точці, щоб прорвати слабкі місця.
Нині на українську артилерію полюють російські ударні безпілотники. Проти них вигадали ось таку сітку. При ударі дрон вибухає, не долітаючи до бойової машини.
Ну, можна побачити, що отут осколок пробив броню. І отут осколок пробив броню. Ну, це була детонація ланцета. Над нами, над сіткою. Ну, і сітка дуже спасла. Воно прямо от збоку залітало.
Угу.
Поки ми були на іншому місці, то сітку збоку вдарилось, типу, і здетонувало.
Між серіями залпів однієї саушки кілька хвилин перерви, час на каву та чай і розмову у бліндажі.
Завжди на позитиві. Головне така саме без паніки, не давати товаришу панікувати, бо паніка — це саме гірше, що може бути в нашій роботі.
Угу. Коли товариш панікує, що ви йому кажете?
Ой, якщо такого, то, ну, без камери, то даємо ляща, щоб не панікував.
Нові цілі приходять знову і знову. Тут не обговорюють необхідність утримання Бахмуту. Тут не говорять про перемогу чи поразку, навіть намагаються не обговорювати тему втоми. Тут на це просто нема часу.
Вони вміють воювати. І це треба визнати. Недооцінювати їх не потрібно. Особливо я засуджую тих, хто коментує їх як чмобіків. Працюють вони за принципом випалювання в землі. Б'ються вони до останньої крові.
Вогонь артилерії береже життя таким, як Микола. А ще Микола вірить, що його оберігає та мотивує ще одна важлива для нього річ. Її носить під серцем.
Книжечка. А здесь ваши фотографии.
Да, семейные. Ну так, типа, в окопе можно посмотреть.
Боже, какая милота. Вот это да. Это ваша дочь?
Да.
Как дочь зовут?
Лера, Валерия.
Лера. Это ваша жена.
Да.
Так.
Жена, ребенок. Вернуться к ним живым. Ну, типа, это все-таки наш дом, наша земля. Мы стоим для того, чтобы наши дети росли и строили свое будущее, а не жили по чьим-то каким-то там правилам.
Борис Сачалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.